Може, вже трошки тормознула стільки їсти?
А може б ти зайнялася своїм життям, а не моїм?
Ти вже топчеш другу булку, може, вже хватить, треба зупинитись трошки.
Та я ще третю маю, в мене ще попереду третя булочка. Хочеш, можу поділитися.
Мені здається, що ці штани дуже сильно тебе облягають.
Я рада, що ти помітила це, і мої стегна насправді дуже тобі вдячні за цю палку увагу. Можеш продовжувати.
Мені здається, що ти поправилась.
Мені здається, що ти отупіла.
Може, вже хватить стільки їсти?
Може, вже хватить лізти не у свою справу? Хочеш навчитися ефективно відповідати на коментарі щодо своєї зовнішності та ваги? Приходь на програму «Захисти своє тіло» та навчися впевнено відповідати цим людям.